Вербова неділя. Чоловіки, сьогодні маєте шанс відгамсалити тещу. Беріть лозу і вперед. Щоб заощадити на бензині, Іван відвозив тещу на дачу в суботу і забирав у листопаді. Життя з тещею – це як шахова партія. Рано чи пізно закінчується матом. Якщо теща побажала тобі щасливої дороги, то з хати ліпше не виходити. Теща: зятю, ти не міг би мене відвезти на пошту? З радістю, мамо, куди вас відправити? Приходжу додому, теща сидить у кріслі і гладить свого вівчура. Побачила мене і голосно: «Зять!» Сидять зять з тещею, пельмені їдять. Зять один, теща два. Зять два, теща три. Зять три, теща чотири. І подавилася.